Вітаю вас, представтесь, будь ласка, скільки вам років?
Привіт, Христина Феціца, сорок один рік.
Як ви потрапили у військо?
З чотирнадцятого року я волонтерила, в двадцять першому закінчила кафедру військову, отримала первинне військове звання, молодший лейтенант, і в двадцять третьому році в кінці я призвалася, мобілізувалася.
Чому ви вирішили мобілізуватися і вступити до лав Збройних сил?
Бо я люблю свою країну.
Розкажіть, будь ласка, чи був момент або моменти, коли ви пожаліли про це?
Жодного разу я не пожаліла про те, що я на війні, тому що війна, напевно, це таке моє. І я розумію, що хто як не я, і хто буде захищати Україну, якщо всі будуть ховатися.
А чи думали ви про те, якби не З С У, то що, чим би ви зараз займалися?
Якби не З С У, то З С У. <laughs> Або волонтерство.
Без варіантів.
<laughs> Без варіантів.
Головна ваша мотивація в житті, яка вона?
Ви знаєте, багато мотивацій насправді, але в першу чергу, щоб Україна була процвітаючою, сильною, красивою е, державою, якою я її знаю і про яку я мрію насправді.
Хто був або є для вас найбільшою підтримкою?
Рідні, друзі і, напевне, ті люди, які завжди поруч.
А як ваші рідні відреагували, коли дізналися, що ви вступили до лав Збройних сил?
Ну, насправді вони давно знають, що мене майже ніколи вдома немає. От від тринадцятого року, від, від дві тисячі четвертого року, коли ще була помаранчева революція, я була вже й тоді на революції, і потім, коли почалася революція гідності, я теж була на ній. І, відповідно, мої рідні знають, бо мене так мамуся виховала. Вона в мене така і е, виховала мене в такому дусі, що Україна понад усе.
Україна після перемоги, яка вона?
Сильна, е, красива, з найбільшими своїми історичними кордонами. Ну, і Україна, яку я дуже люблю.
Що фундаментально має змінитися в українцях, щоб у нас ніколи не було війни?
Любити своє, любити свої традиції, любити свою історію, любити все, що є в Україні, мову в першу чергу. І е, це важливо, насправді, це дуже важливо. І просто любити Україну.
У медалі завжди дві сторони. Що дала вам ця війна і що забрала?
Е, дала вона мені людей, людей, друзів, нових друзів. Е, забрала, на жаль, теж людей. Дала багато болю і втрат.
І зробила, мабуть, ще сильнішою.
Чого, на вашу думку, не вистачає війську для перемоги? Що нас підсилить?
Е, ну, насправді Україна протягом е, цих років війни, з дві тисячі чотирнадцятого, дуже зміцніла. І ми йдемо вперед, і технології йдуть вперед. На жаль, від держави хотілося б більше трошки підтримки е, і більше фінансування, бо е, на волонтерських засадах багато чого відбувається, але не все можуть волонтери насправді. Тому десь на рівні держави, якби було таке забезпечення, як в країні агресора, ми б давно перемогли, напевно.
Що би ви собі порадили перед тим, як ви вступили до лав Збройних сил України?
Бути спокійнішою, врівноваженішою <laughs> і багато вчитися.
Чи були у вас поранення?
Була.
Розкажете?
Під час однієї з евакуації з Покровська ми евакуювали дітей, сім'ю з трьома дітками, і ми їх поселили в броньований транспорт, а самі поїхали іншим, бо не хотіли ризикувати водієм. Кожен заїзд – це є ризик для життя всіх нас, в принципі. І ми сіли в інший, в інший транспорт, і я сиділа в багажнику, бо ну, так склалося. І F P V прилетіла в багажник, от геть прямо біля мене. Я насправді чудом залишилась жива, насправді це тільки Божа милість. І ну, я перед вами.
Це було, ще ви були волонтером, чи вже після?
Ні-ні, під час військової служби вже. Це було кілька місяців тому. Я дуже швидко відновлюся, як собака. <laughs> Заживають на мені рани.
Скажіть, будь ласка, як ви бачите себе в майбутньому?
Ну, як мінімум, залишитись живою і робити все для України. Все більше і більше. Це, напевно, і мотивація моя, і моя е, така от я, бо після війни буде дуже багато поранених. Поранених морально, поранених фізично, і їм буде потрібна, знову ж таки, допомога. І якщо я е, не буду служити, я буду допомагати в будь-якому випадку.
Бажаю, щоб ви були, залишилися цілою і змогли допомагати після війни.
Дякую вам велике.
Я вам дякую.